Всіх вітаю! Всім доброго ранку! Чим сьогодні живуть люди? Звичайно, не всі люди одним і тим же живуть, але хтось живе одним, хтось живе іншим. Перше, багато людей живуть сьогодні новинами. Є ряд людей, які дуже багато проводять час в перегляді новин, багато часу витрачається. Вони не лише дивляться ці новини, а ці новини заполонили їхні серця, їхнє спілкування, їхню мову. При зустрічі вони тільки роблять, що, що говорять про новини, кого хто що слухав і що передають, які є новини. Вони ними живуть. Ці новини визначають їх стан, впливають на їхню, на їх настрій, емоції. Новини. Я не говорю, що не слід слухати новини, але тут важливо, щоб в нас була міра. І не, нови, не від новин нас має залежати настрій, да, і інші речі. Є ряд людей, які живуть плітками і всякою негативною інформацією про людей, особливо людей, яких рух вони не завжди поділяють. І є певне число людей, які копаються у всяких поганих речей про когось, розносять їх, при цьому що то навіть добавляючи чи перебільшуючи. І навіть цим беруть участь старші люди, і так диявол використовує людей. Ці люди дуже багато знають про людей, саме різної інформації, особливо поганої інформації, вони її визбірують і поширюють її, аби свої погані діла не попали в об'єктив. То краще чиїсь в об'єктив понести, тому що є свої погані вчинки. Люди живуть поганою інформацією про когось. Вони її відзбірують, да, і поширюють її. Це дуже погане явище. Є люди, які живуть пророцтвами. Відразу скажу, я поділяю пророче служіння, і у нас повинна бути правильна реакція, коли ми чуємо пророче слово від брата чи від сестри. В Біблії ми знаходимо основу для такого служіння і сьогодні дару пророкування. І це добре, коли в церкві є люди, які пророкують, чи брати, чи сестри, і навіть не одна людина. Це дуже добре. Але в чому є, скажімо, коли є погано, погано тоді, коли люди живуть пророцтвами. Тобто вони відзбірують всякі різні пророцтва, які були, якісь десь вони чули, вони їх поширюють, самі слухають, колекціонують і так далі.
Це далеко не їм було пророцтво. І ми маємо пам'ятати, що, як можливо, одній церкві було одне слово, а нашій зовсім інше. Коли ми, наприклад, читаємо книгу Об'явлення, ми бачимо звернення до церков і дуже різне, тому що різна ситуація в кожній церкві. Це слід пам'ятати. Але люди визбірують, десь колись щось чули, навіть не задаються, чи воно від Бога. Вони просто поширюють, вони цим живуть. І я побачив з моїх спостережень, що ці речі до добра не приводять. Речі ці до добра не приводять. Наступне. Є люди, які живуть свідченнями. Коли люди підсідають тільки на свідоцтва, слухають тільки свідчення, увлікаються ними, це небезпечний шлях. Тому що коли вони попадуть в складні ситуації, обставини, це дасть знати про себе от те, що вони жили тільки свідченнями, а не Божим Словом. А не Божим Словом, яке слід читати і досліджувати, над яким слід роздумувати. І я знаю людей, от знаю людину, коли людина живе свідоцтвами, виникають проблеми. Свідоцтва повинні мати місце в житті людей. Дуже добре, коли в церкві час від часу хтось розказує свідчення, свідкує про те, як Бог змінив життя його, як Бог спас, як Бог зцілив. Це має місце. Я навіть до цього закликав би. Але погано, коли ми тільки переймаємося свідоцтвом, тільки зациклені на свідоцтвах, тільки свідоцтва слухають, наша віра будується тільки на свідчення. Це погано. Ми повинні будувати свою віру на Божому Слові, на пізнанні Господа. Ряд людей є й таких, які живуть минулим. Минулим. І люди, які живуть минулим, їх час, від їх часто можна почути. А колись було. От колись ми молились, от колись Бог діяв. І навіть згадують певних осіб, яке, через яке Бог діяв. Я вірю в це, що Бог діяв колись, але я вірю в те, що Бог діє і сьогодні. І в мене просте питання, шановні, а де зараз? Добре, колись Бог діяв, ви старші, а чому ви не покажете? Я не знаю, можливо, ви знаєте, покажіть, де зараз, колись молились, а чому ви зараз не молитеся? Часто проблема, що люди вину хочуть на когось переложити, на тих, що вчилися, на інших, але а, тільки не на себе. Де ж зараз твої? Сьогодні Бог діє. І є люди, які бачать, що сьогодні Бог діє.
Тому люди живуть минулим, а колись було. Минулими свідченнями, да, і так далі. Є люди, які живуть майбутнім. Вони думають тільки про майбутнє. От десь вірять, що ще Бог буде діяти, буде пробудження і так далі. Але, шановні, якщо ми будемо так говорити і так рухатися, а не а сьогодні не робити правильні речі, ми можемо загубитися, ми можемо того не побачити. Можуть бути проблеми. І є ряд людей, на закінчення скажу, які живуть Божим Словом. І це саме правильний варіант. Вони його читають, вони його досліджують, вони над ним роздумують. І Писання каже, перший псалом: блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників, не сидить у зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як те дерево, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належному пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Коли ми читаємо післання до євреїв, четвертий розділ, дванадцятий вірш, написано: бо Слово Боже живе та діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і мозгів, судить думки й наміри серця. Ісус сказав: не хлібом одним буде жити людина, а кожним словом, що виходить із уст Божих. Як важливо, щоб ми на речі, події, обстановку дивилися через призму Божого Слова. Наш настрій, емоції, наша поведінка залежала від Божого Слова. Це саме правильно. Боже Слово – це є надійне джерело, надійна основа, надійна основа для життя, для поведінки, для рішень. І тому Ісус говорить в Євангелії від Матфія, Матфій записав сьомий розділ двадцять четвертого текста. Отже, кожного, хто слухає ці мої слова і виконує їх, я уподібню до розумного чоловіка, який збудував свій дім на камені. І пішов дощ, і розлилися річки, і подули вітри, і обрушились на той дім. І він не впав, бо його підвалини були закладені на камені. А кожного, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, я уподібню до нерозумного чоловіка, який збудував свій дім на піску. І пішов дощ, і розлилися річки, і подули вітри, і навалилися на той дім. І він упав, і його падіння було великим. Як в одній і іншій ситуації пішов дощ, але один дім устояв, тому що була правильна основа. І та є основа, каже, хто слухає мої слова, його слова і виконує їх. Отож, роблячи висновок, давайте ми задамо собі запитання, чим сьогодні живемо ми? Чим живеш ти? Новинами? Різною поганою інформацією про когось, поширюючи, особливо тих, кого ти не поділяєш, пророцтвами, плітками, свідченнями, Минулим чи майбутнім, чи, можливо, живеш Божим Словом? Хай допоможе всім нам Бог жити Його Словом. Так по Писанню, це правильно, це буде дуже мудро і дасть, це приведе до успіху. Хай всіх Бог благословить. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я буду дуже вдячний. Будьте благословені.